Анна Адом, керівниця HR lifecell Data Group Воля, також членкиня правління та директорка зі стійкого розвитку. Вона написала дуже цікавий текст про Україну, демографію і перспективи. Послухайте це. Ми потрапили в демографічну спіраль і маємо розуміти, що це означає. Як суспільство, як бізнес і як країна. Неймовірно сильний виступ Євгена Глібовицького на конференції з реінтеграції ветеранів. Сильний, бо чесний, глибокий, бо виводить за межі новинних заголовків, страшний, бо говорить про майбутнє, яке вже прийшло, і ми не готові. Історія як основа розуміння. Ми дивимось на події сьогодення, не усвідомлюючи, наскільки вони повторюють те, що вже було. Україна втратила мільйони життів в ХХ столітті. Війни, репресії, голод, Чорнобиль, еміграція. І кожна втрата – це не просто мінус сьогоднішнього життя, це мінус кілька поколінь, які не народилися. Ми входимо в черговий цикл історичного відлуння, і якщо не зробимо висновків, знову пройдемо його сліпо. Сьогодні маємо цифри, які кричать. У 1991 році в Україні народилося понад 500 тисяч дітей, у 21-му трохи більше 200 тисяч, у 23-му 162 тисячі, у 24-му очікувано менш ніж 150 тисяч. Це не просто тимчасове падіння, це структурна криза, яка поглиблюється війною. У нас буквально закінчується покоління, здатне народжувати наступне. Це те, що Глібовицький називає демографічною спіраллю. Чим менше народжується зараз, тим менше народиться завтра. І навіть якщо уявити ідеальні умови миру і достатку, у нас уже замало батьків, щоби повернутися до позитивного сценарію. Майбутнє. Не існує автоматичного відновлення. Демографія не піддається швидкому регулюванню. Люди, які пережили війну, не повернуться у своє колишнє життя. Вони створять нову реальність. І якщо держава, бізнес і суспільство не будуть готові, ця нова реальність стане кризою. У нас уже є регіони, що вимирають. Уже є сфери, де нема кому працювати. Уже є молоді люди, які не довіряють державі, не бачать сенсу залишатися. І це лише початок. Що ж робити? Для бізнесу і HR перейти від мислення «знайти працівника» до мислення «виростити і втримати людину». Інвестувати у внутрішнє навчання, мультифункціональні ролі, адаптацію ветеранів і жінок, переосмислити роль чоловіків у догляді, вихованні, сімейному балансі. Це передумова відновлення народжуваності. Дивитися на трудові ресурси не як на витрату, а як на єдиний актив, що визначить майбутнє компанії.
Державі треба усвідомити, що демографія – це не просто народжуваність, а цілісна екосистема: медицина, культура, інституції, довіра, інфраструктура. Змінити фокус із контролю на партнерство із суспільством. Включити культуру як елемент безпекової та демографічної політики. Сприймати ветеранів не як вразливу групу, а як ключових акторів майбутнього розвитку. Суспільству ж треба усвідомити, що реформи – це не про когось там на горі, це про нас із вами. Не боятися глянути в обличчя правді, бо тільки той, хто знає, куди йде, має шанс дійти. Це виступ, який змінює фокус. Не можна діяти правильно, якщо не розумієш, у чому суть проблеми. Демографія – це не про цифри, це про майбутнє країни. Ми мусимо знати, щоби діяти.